Усім привіт! З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Чесно кажучи, я давно хотів це сказати, щоб потім мені не тикали цим в обличчя. Ну і насправді це мало б бути перше відео з 24 лютого 2022 року, одразу після повномасштабного вторгнення Росії. Отже, що я хотів сказати. Вибачте, що я був тим самим колаборантом і малоросом з комплексом меншовартості. Я був одним із тих, хто по своїй тупості тягнув русню в наш інфопростір. Я був тим, хто співпрацював з русньою, адже вони казали, що вони не причетні до подій, які тоді тільки починались у 2014 році. Я був одним із тих, хто приймав донати в рублях через русняві донатні сервіси. Я був одним із тих, хто всюди розмовляв руснявою, адже так повелося в сім'ї. Я був одним із тих, хто вне політики і вне війни. Я дивився на події Майдану як на щось, що відбувалось у мене в країні, в Києві, де я теж був і теж проходив поруч. Але я лише спостерігав і не хотів розуміти, що відбувається. Адже тоді я думав про те, як заробити і як знайти роботу після університета. Навіть після початку повномасштабної війни я ще був оцим внеполітичним персонажем, який у себе в спільноті писав пости в дусі «Ох уж эта політика і ситуація в стране». Але більше я таким не буду і не збираюсь повертатись до того, ким я був. Це все одно, що глянути свої пости двохрічної давнини і сказати, яким я конченим був. Саме тому й залишаю ті пости руснявою, щоб періодично зайти, глянути, перехреститися і усвідомити, яким безхребетним малоросом я був. Більше я до цього не повернусь, я не перейду на русняву, я не збираюсь дружити з русньою, я і руснявих дальніх родичів заблокував, адже вони вважають, що вони нас освобождають. Вибачте, що був такою гнидою. Я повністю це усвідомлюю і несу за це відповідальність. А зараз хвилина тиші, яка буде присвячена Небесній Сотні.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.